Сьогодні ми у Яворові, де проживала відома на весь світ династія різьбярів Шкрібляків-Корпанюків.
Це столиця ліжникарства і колиска різьбярства. Мало вже зараз послідовників Яворівської школи дереворізьблення.
Я займаюся різьбою по дереву. Вийшло, що двадцять другого року, дев'ятого березня, я пішов служити у Збройні Сили, щоб захищати нашу країну.
Розкуються незабаром заковані люди. Всі
В той час це мене, ну, вислів взяли, з... і ніхто так не задумався, що там.
ми розкувалися. Маємо собі за мету, щоб ми пам'ятали наші традиції, пам'ятали нашу історію. Цей наш з вами ролик вийде дев'ятого березня, коли народився наш геній Тарас Григорович Шевченко.
Шевченко. В школі мене надихнуло на різьбу, це поїздка в музей у Косівський наш інститут. І почав ходити на гурток різьби по дереву. Деревину можна використовувати досить різну, різноманітну. Спочатку її треба спиляти. Горіх, наприклад, він такий має досить темний колір. І дуже-дуже він красивий, бо він має дуже гарну текстуру. Груша теж це хороша деревина для нас. Явір білий, черешня теж, липа висушити. Це приблизно три-чотири роки воно має бути стояти на дворі, на, накрите і природної сушки. Здебільшого, якщо чесно, то гуцульська різьба, наша традиційна. Та, та, це така геометрична різьба.
Традиційно, так.
Зібралася дуже хороша, дружна, можна сказати, компанія однодумців і різьбярів. Лише шість, які іменно дотепер займаються всі виробом з дерева, але кожен в своїй сфері. Ці хлопці мене і підтримують, і мотивують теж після закінчення цієї війни займатися далі і розвивати наше мистецтво, що у нас у Яворові, можна сказати, що вже не залишили жодного різьбяра, який може різьбити таку гуцульську різьбу.
Ви не думали, що, що ви будете робити після війни?
Чесно, раніше я не думав, а тепер я вдома більше часу, вже більше місяця, то вже думки такі є, що треба повертатися до дерева.
Так.
Тому що без наших традицій і мистецтва нашого майбутнього ніякого не буде.